Була дуже жорстока війна між Америкою і В'єтнамом. Поприходили хлопці з раненою психікою. Ранена психіка, яка, ну, дуже важко відновлювалася. І от одного фермера син прийшов уже з війни, той контужений. І настільки у нього була глибока психологічна травма, що він взагалі мовчав. Він їв, спав, спав, їв, все. На тому його всі функції закі. Тобто у нього не було ніяких емоцій. І рано не проснулись, сина нема. Син пропав, не можуть ніде знайти сина. Паніка, щось з собою зробив, щось не так. Вони забігають в конюшню, він там стоїть з конем і сміється. У нього дуже добра відкрита душа. Дуже мощна така енергетика сама по собі. Це суто на такому ментальному рівні. Далі, кінь. Температуру мають більше за нашу, 37,5, 38,5, уже, ребятка, 40 буває. І сама добродушие, така теплота і доброта, вона влияє так само на цих всіх людей, у кого є нервові стреси. Їдемо, так. Ногами ти фіксуєш коня, не стискаєш його, а просто ногами ти тримаєшся. Твої м'язи тримають.